Ну що, всім привіт. Так, друзі, коротше, сьогодні, думаю, такий влог іду, подивіться, де я. Не знаєте. <laughs> Іду зараз з школи, зараз час дня. І десь часика два віддихну, може якесь відео буду про гриби монтувати. Пройде 2 часа, я якраз десь 3:30 буду виїжджати в качалку. Ну, думаю, да, буде таке хороше відео. Сьогодні в качалку будемо з Стасом, може щось заснімемо. Ну, думаю, сьогодні, як п'ятниця, то багато людей. На сьогодні тренування ніг. Там Стас ще, може, вам розкаже щось. 3 дні життя, коротше, таке, може щось буде. Із життя теж Стаса, може він теж щось засніме і сюди вставлю. Коротше, друзі, хочу щось ще показати. Дивіться, оце ці, що я хожу в качалку. Ось такі в мене кросівки. Подивіться, я їх ось так поставив, посушив. І подивіться, які вони трішки, бачите, згоріли в мене на цій. Ну нічого, думаю, ось так. Нормально навіть не видно. Ось так виглядають. Погнали, збираюся вже. Ну що, друзі, поки не зібрався ще в качалку, подивіться, ось тут така в мене кружечка. Ось такий креатин, кому потрібно, подивіться, який. Прям дуже хороший. Ціна така не низенька, тому, ну, якісний. І ось сучок. Зараз, коротше, тут набираю. От такі дві по 3 грама. Зараз бам-бам перед качалкою. Так, думаю, так буде нормально. Зараз ось так. Угу. І ще раз. І ще таку саму. Ось так, можна сказати, я кожного дня, коли приходжу зі школи, дві таких стопочки по 3 грама. Креатинчика, бам. Погодка така, як бачите, дуже пасмурно. Я ось так. Діти, погнали, їду. Зараз до магазина, до речі, не сказав куди. Опа! Ось такий. Магазин, коротше, зараз їду. Хліб вдома закінчився, а мама такий грибний смачний супчик приготувала. І хочу туди гріночок, ну і також якогось бутербродика зробити. Треба добре поїсти перед тренуванням, тому погнали зараз. 30 секунд і вже в магазині на велосипеді. Все, хлібчик ось, бачите, перекупив, їду вже додому, погнали. Чи все, друзі, вже прийшли, зустрілися, ось Стасік прийшов, я не знаю, як він підходив, думав, сяде, я забув. Подивіться, ось. Вже він крутить.
Я просто кручу.
<laughs> Вже починає, коротше, погнали, зараз розминочка. Ну ось, коротше, розминочка поставимо, думаю, 7 хвилин, щоб була в нас.
Ось так, просто перед тренуванням. 7, да, Стас?
Теж і складність 10 поставимо.
І 10.
І все, і погнали.
Опа, штанг.
І тут крутимо педалі.
І крутим, коротше, погнали.
І 7 хвилин будемо займатися кардіо, та потім підемо на другі тренажери.
А все, коротше, скільки ми 7 хвилин прокаталися, що там, Стасі? Коментарі, втомився?
Та у мене голова болить. Давлення піднялось.
Тиск трішки піднявся і вже. У нас день ніг. Щось ми трішки тут, ну так, немає настрою робити той день ніг. Тому підемо, може, одне-два. Дві вправи зробимо, по 5 підходів там зробимо. Розгинання ніг зараз йдемо робити. Ось тренажер, як ви знаєте, розгинання ніг давай.
Давай, став, скільки ти ставиш? Скільки там?
На перший раз 30 зараз поставимо. Розминочка, а ну давай.
Ну, давай.
Раз. Раз, погнали. Друзі, це розгинання ніг. Зараз зробимо перший розминочний підход. Чекайте, ось так добре. Розминочний підход по 15 повторень, потім другий підход зараз 50 кг на 12 повторень, потім там зробимо 60 кг на 10 повторень і 65 там на 8, і потім 70 теж на 8. Ось так, коротше. Далі вже покажемо.
Hängst du dich einfach dran?
Давайте результати знаєте пізніше. Руки не держать.
Да, у мене теж.
Просто руки падають і все.
Минута 25. Держись. Держись. Перехвачуйся. Минута 32.
Отак візьму.
Давай, давай, давай. Держись, только не об землю не трогай. Минута 40. Держись, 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 держись. Перехватуйся. Минута 40, 46. Минута 50.
Ну що, коротше, друзі, ви бачили, що Стас як відчуття від висіння на турніку?
Я ледве висів уже на останніх секундах, а в мене вже руки почали Йти просто та просто відцеплятися від цього турніка.
Ну.
Вообще, я вже не міг. Ну, я мог провисіти більше, але я розумів, що вже не поб'ю рекорд, так що ну, навіщо.
Ну, ти провисів минуту 14, я провисів хвилину 58, да?
Ну, майже 2 хвилини.
Да. Да, майже 2 хвилини.
Майже третє місце по рекорду зайняв. Це скільки?
Сказали, що третє місце зайняли, ну, по нашій качалці сказали 2 хвилини, щось там 7-14 секунд. Якби я раніше пробував, то може би я побив. Ну, блін, я висів і можу, кстати, на монтажі прям приблизити, щоб вам було добре видно.
Ну да.
Отако я висів прям вже в кінці, отако, і все, впав.
Можеш приблизити потім, да.
На, міг ще висить. Ну, зараз предплеччя прям болять. Ну, коротше, таке.
Em cima da cama, botando de quatro, puxando o cabelo, botando de lado. Eu mal comecei, ele já tá safado, novinho, bandido, safado, safado, safado.
Quente, essa tá quente, a parada mais pra frente, vem, vem, não tá contente, segura, mas tá. Quando ela dança, todo mundo fica, fica, fica. Quando ela dança, todo mundo fica, fica. Quando ela
Чи я робити не буду, бо в мене трохи проблеми зі спиною, та мені не дуже це корисно робити. Коротше, підсніму, як буде Іванчик займатися.
Друзі, зробив розминочний підход 20 кг, зробив потім, скільки там виходить, 40 кг на 12 десь повторень, да? Десь так було. І ще раз зробив теж 40 кг, теж на 15 повторень, і все. Ну, така розминочка, не буду сильно робити, тому що втомився. Погнали робити, коротше, зараз ікри зробимо.
Vem sentar, vem sentar gostoso que hoje eu vou te macetar. Fica concentrada, fica, fica concentrada, fica concentrada, fica, Concentrada, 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 concentrada.
Так, дивіться, у мене є такий ось просвет. Я беру свою бутилочку. Так, жду, пікаю. <laughs> Пікаю. Так, тут є смаки різноманітні. Я беру оцей персик та якась квітка.
Що ти будеш сьогодні брати?
<laughs> Так, я беру середню, газовану і 0,7. Старт. А вона набирається.
Опа.
Зараз ще газ піде. Зараз спочатку вода, потім газ. Оп.
Ой-ой.
Então vai que vai jogando popa, essa pepeca toda molhada. Senta e conta, e que tu vai tomando catucada. Vem toma, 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 de quatro, toma, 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 tapa na bundona, safadona. Vem toma, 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 de quatro, toma, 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 toma. Vem toma, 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 de quatro, toma, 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 tapa na bundona, safadona. Vem toma, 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 de quatro, toma, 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 tapa na bundona, vai. Aí, esse é o DJ Sicários, porra. Peita ou respeita, filha da puta.
Що, друзі, тренування пішло до кінця, ми вже в роздягальні, передягнулися, йдемо зараз додому. Коротше, ось такі сьогодні тренування. Що, Стасік, ще щось скажи?
Та що мені сказати? Ну, було тяжко, бо ми сьогодні добре позаймалися.
Да. Ну, як завжди, ми добре позаймалися сьогодні. Оці відео, як ви бачили, там може по одному підході вставляли. Все одно, думаю, відео класне вийшло. Це не кінець, завтра зранку давай. Коротше, завтра зранку десь в 7 годин встаємо. І Стас іде сюди в качалку, він живе дуже близько. Ну, він вам розкаже, коротше, сьогодні. На свій телефон буде знімати, я на свій. Коротше, завтра зранку йдемо на пробіжку, на віджимання і віджимання від турніка, що зранку будемо такий челендж хороший. Давай. Коротше, завтра, от по-любому, ми йдемо. Ну все, коротше, йдемо.
Давайте, я пішов додому, тоді побачимося післязавтра.
Давай.
Давай, Іванчик.
Все, давай. Ага.
Давай. <laughs> На следующей тренировке.
Все, давай. В неділю ми ще хочемо раз піти теж в качалку, зняти відео. Ми завжди ходимо в суботу-неділю ми не ходимо, а в цьому тижні хочемо піти, щоб зняти в неділю інтересне теж відео, як ми будуть грудні там. Ну, коротше, побачите.
Ну що, друзі, всім привіт зранку. Зараз 8 годин. Вийшов на таку прогулку, пробіжку таку ранішню, знаєте. Встав вже в 7 годин. Трішки відпочив від сна, ну, полежав. І то потім думаю, ну вже 8 вийду, коротше. Зараз іду десь на поле футбольне, там турнічки. Якщо є, зараз подивлюся, не пам'ятаю. Щось таке, трішки розминочка зранку. Що хочу сказати, ноги трішки, так можна сказати, не сильно болять. Ну, коли пробіжка пройшла, десь 15 хвилин пробіжався, прибіг до такого поля, дивлюся тут, ну, в мене на районі тут немає турнічків, дивлюся, є ворота, вони такі грубі, неудобно, тому пару раз трішки віджався, як сказати, від ворот, від турніка. Ну, руки сильно біцепс і трицепс болять після вчорашнього. Вчора хорошо потренували з Стасом. Зараз ще віджимання від полу, щось те-те-те. Давайте так, поки ще сильно не втомився, давайте попробуємо хоча б 1,5 хвилинки повісіти на турнічку, якщо там буде удобно. Ну там прям дуже грубе ось так триматися. Не дуже удобно. Ну погнали.
Cima da cama, botando de quatro, puxando o cabelo, botando de lado. Eu mal comecei, ele já tá safado, novinho, bandido, safado, safado, safado.
Посчитайте та напишіть. Я думаю, вийшло десь 45. Зараз ще десь попробую 40 або 30 зробити. Хух. Трішки напампимо грудні. Ну, така розминочка, як я вважаю. Коники ось бігають. А ось тут а позаду зараз ось так розвертаюся. Ось там лавочка і ось там позаду я тренуюся. Сьогодні зранку дуже класно. Обережно. Подивіться. Коник. Братик. Іди сюди. Підійди до мене. Злякався, він пішов. На, тримай. Тримай травичку. Не хочеш?
А зараз давайте подивимося, що там Стас робить.
Доброго ранку, я прокинувся вже. Зараз щось буду готувати їсти собі. Та я не знаю, потім піду з Іваном в спортзал. Він должен прийти скоро. Ну і все. Зараз поки посижу, поки пограю, потім піду щось придумувати їсти, готувати. Та й... Я вирішив чуть-чуть поприбиратись, бо мама мене заставила. Я буду убиратись, і ви будете дивитися, як я вбираюсь. Що, друзі, я прийшов з качалочки. Зараз буду їсти ось картошечку з яєчком та огірками. Мені мама приготувала. Хто любить маму, ставте лайк. Зараз буду ще готувати собі чайок та й пити. З тортиком таким смачним. Коротше, вже сижу, відпочиваю, вже поїв те, що показував. Тепер буду їсти тортик та пити чайок. І, ну, ще щось буду, може пограю щось або подивлюсь щось цікавеньке. Вам всім на добраніч. Я скоро вже спати буду лягати. Трохи відпочину тут та і все. І ляжу.
Зараз, коротше, показую. Ось тут такий в мене чайок. Ось тут ще буде вечеря. Зараз тільки 6 годин, ну поки що перед вечерею ось така мівінка. Зараз запарю. І такий бутербродик зараз з червоною рибкою зроблю. Хто зараз відео дивиться і щось їсть, всім смачного. Ну, вже сижу ось тут. Подивіться. Тут я монтую відео. Так в мене виглядає, коротше. Тут <laughs> вже монтується відео. Ось це, що ви зараз дивитесь, оце воно і є. Я ось це відео, ось цей вже фрагмент зараз буду вставляти і вже сюди монтувати. Ось тут Кріс Бамстед, ось так в мене.
Вот этот протеин, короче, может, хочу себе тоже якийсь протеинчик потом заказать на Амазоне, чтобы потом в качалочку с протеинчиком. Ну, конечно, цей мятный вообще офигенный, мне кажется.
Vem sentar gostoso que hoje eu vou te macetar.
Ну що, друзья, прийшов з качалочки я. Сейчас на кухні. Буду кушать окрошку. Подивіться. Окрошка, буду насипати зараз. І з таким сірим хлібом. Отак ось. І буду зараз робити отакий чай новорічний з апельсином та імбирем. Ну все, друзі, я позаймався. Зараз сижу, відпочиваю, як бачите, ось на кріслі. І все. Потім покажу, що я буду робити вдома, що я поїм там. Зараз вже прийшов з качалки, насипав всі макарони, жарю яєчню. Ще в мене є цукерки до чаю, який я вчора пив теж. Такий. Ну і буду заварювати чайник там і все таке. А, і ще хоч забув показати кукурузу ще. Розігрів у мікроволновці. Ось такий результат вийшов. Скажіть, смачно виглядає. Зараз буду кушати. Дуже вже голодний після качалки.
Що, друзі, подивіться, добрий ранок. Сьогодні зранку подивіться вже, де я тут на такому зоопарку, можна сказати, ручному можна подивитися на оленчиків, до речі, і в Чехії. Ну, 2 годинки їхати. Так, тут приїхали, зараз покажу. Подивіться, який красивий, прям такий. Взяли ось тут, можна погодувати їх. Далі, друзі, проходиш, подивіться. Ой-ой-ой, кабанчики такі. І ось там далі теж їх є багато. Ось подивіться, друзі, що з дому отакі яблучка взяв на. Тільки їх тут таке болото, немає ніякої мисочки, що вони їли. Ну, давайте туди кинемо. Ось. О, побачив. Ой-ой-ой. Якщо пам'ятаєте, в нас теж такі є біля мого міста. Я тоді на велосипеді десь рік тому теж їздив. Їм давав їсти не цім. Ми тут 150 кілометрів від дому. А якщо там біля дому 5 кілометрів я їхав на велосипеді тоді. І тоді їх знімав відео теж. Друзі, таке сонечко в нас в Німеччині, подивіться, тут плюс 3 градуси, я так замерз, холодно. Друзі, потренувалися хорошо, не знімали для вас це відео, тому дивіться через тиждень, наступну суботу буде відео, як ми тренувалися, коротше.
Так. Люблю вас, підписчики.